Друзі, всім привіт! Ви на каналі am-am домашні смаколики. І сьогодні я хочу зняти для вас відео про те, як готую гарбузове пюре. Я його потім використовую в випічці і в десертах, які ви можете переглянути в мене на каналі. Є вже декілька рецептів, гарбузів я маю багато, тому в мене ще будуть на каналі рецепти. Випічка з гарбуза дуже особлива, вона має яскравий помаранчевий колір, вона соковита і взагалі він мені дуже подобається в тісті. Багато хто з вас знає, як готувати, можливо, хтось не знає, тому щоб в кожному відео не показувати цю процедуру, я вирішила відзняти одне відео, де я покажу, як саме я готую гарбузове пюре і потім його використовую при готуванні смачних страв. Ну що, почнемо готувати. Для початку я беру гарбуз і розрізаю його на шматочки. Тепер виймаємо насіння. Дуже зручно це робити ложечкою. Дивіться, воно дуже легко відділяється. Насіннячко ми все дістали і нарізаю його шматочками довільної форми. Шкірку я не знімаю. Я просто так викладаю на пергаментний папір шкіркою донизу. Мені цей спосіб подобається тим, що мінімум клопоту, гарбуз добре печеться, потім він дуже зручно відділяється від шкірки. Я не бачу сенс витрачати час і очищувати. В даному етапі це зробити дуже складно, тому що він твердий, а коли він буде вже готовий, ви побачите, як це робиться легко. Ставлю зараз його випікатись в духову шафу на температуру 180 градусів, десь 35-40 хвилин. Так, гарбуз мій спікся, в мене пройшло 50 хвилин, тому що духова шафа була не розігріта. Якщо ви ставите в розігріту духову шафу, то достатньо 35-40 хвилин. Дивіться, який він має бути, він дуже-дуже м'якенький. Пройшов вже час, мій гарбуз охолов. Тепер я його буду відділяти від шкірки. Бачите, це дуже легко робиться звичайною ложечкою. От шкірка дуже легко відділяється. Коли гарбуз сирий, дуже важко знімати цю шкірку. А зараз, як ви самі бачите, дуже легко все відходить. Ось таке пюре в мене вийшло. І в подальшому я буду випікати булочки, кекси, тортики, все з цього пюре. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Можливо, хтось так і готував раніше пюре, можливо, хтось по-іншому готував, більш складним способом. Я вважаю, що це ідеальний спосіб, готувати так дуже легко і виходить гарний результат.
Я вам вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Буду рада вас бачити глядачами на моєму каналі. Готуйте нові смачні десерти. Щоб не пропускати нові відеорецепти, підписуйтесь на мій канал. Будь ласка, діліться своїми відгуками. Мені дуже цікаво, чи готували ви по моїм рецептам, чи подобаються вони вам. А я вам вдячна, що ви були зі мною. До нових зустрічей. Смачного вам!